Інгульцем. Всі ті ж 11 футболістів, які грали в попередньому матчі сьогодні у Пономарьова. А в старті в нього теж є втрати, показували травмованих футболістів.
Номер 10 капітан команди Дмитро Хомченовський.
Кутовий Рух буде виконувати. Перша нагода для гостей.
Номер 14 Максим Луньов.
Центральні захисники в штрафному майданчику.
Номер 94 Максим Задирака.
Вони готові відгукуватися на передачу Альваренка.
Та номер 27 Роман Дебелко.
Буде виконувати навіс.
Головний тренер Юрій Вернидуб. Президент клубу Костянтин Караманець.
Немає удару по воротах відразу. На підбиранні був Притула. Талеш був, йому пробити не вдалося. Закидання до штрафного майданчика. Небезпечно! І вище м'яч летить на першій хвилині. Перша нагода. Чудовий пас до штрафного майданчика.
Матч проводить бригада суддів в такому складі. Головний арбітр Євгеній Арановський, місто Хмельницький.
Вибігає за спину всіх футболістів. Безкоровайний. Знову Безкоровайний назад. Але поки складно. Хомченовський пройшов на інший фланг для того, щоб створити цю більшість. Хомченовський отримає передачу. Обігрує суперника. Він ще одного обігрує. Пробиває Дмитро Хомченовський. А протисто називати серед цих високих футболістів два центрбеки, опорний півзахисник, головна сила руху під час цих стандартів. Подачі, немає удару. Але м'яч затримується в штрафному майданчику. Удар є у виконанні Климчука. 19-та хвилина. Влучання в площину, як добре зіграв Климчук для того, щоб... Луньов виконує навіс. Є скидання. І буде удар. Ні, немає удару. Не підлаштувався під м'яч Стецьков, здається, це він був. В штрафному майданчику Руха. Опинився поруч з м'ячем. П'ятий номер. Зараз вже після закінчення цієї атаки Паньків. Луньов. Перехоплення і контратака може бути. Ось так більше прагнув атакувати Рух, зважаючи на якості Климчука та решти футболістів атакувальної лінії з арбітром. Подача до штрафного майданчика небезпечно. М'яч в грі залишається, але удару поки немає. Пробиває зрештою Климчук на місці голкіпер. Ще одна спроба. На цей момент з ударом Юрія Климчука. Після рикошету фактично м'яч у нього опинився. А тут жовта картка у відповідь на 30-й хвилині. Центральний захисник гостей Дідик. Кліщука не було, тобто він зіграв надійно та спокійно.
Він з м'ячем, пас на Дібанго. Капич в один дотик, Луньов, Луньов на ударній позиції. Як розіграли цю атаку футболісти Кривбаса, як Луньов. Хомченовський, пас до штрафного майданчика, удар у виконанні Понедільника в напрямку воріт. Дібанго. Хомченовський. Простріл, Соза! Не забиває він. Ось і перший шанс в цьому матчі. Пас п'яткою не проходить, але м'яч у Соломона знову. Лях подає. М'яч летить в напрямку воріт, але, здається, без удару. Це був рикошет від Безкоровайного. Швидке вибивання від голкіпера. Соза з м'ячем на фланзі. Обігрує Талеса. Подача! Паньків! Удар у виконанні Дібанго вище воріт, але знову я казав, що це було порушення правил. Добре. Ну, звичайно, є ВАР в цьому матчі, і навряд чи після такого повтору це б закінчилося, але зараз удар Дібанго. Він опинився на ударній позиції. Соза. Холод буде в захисті допомагати, це очевидно.
З'явився номер 22 Ярослав Карабін.
Пенальті арбітр призначає на 88-й хвилині. Грати не так багато, але Катерина Монзуль. Є відеоповтори. Однак, здається, відеоповтори не потрібні. Неакуратно грає Довгий. М'яч вже як далеко команду. 90-та хвилина вже пішла. Юрій Паньків, який вміє відбивати пенальті. Варто про це згадати. Але не цього разу. 1-0, 90-та хвилина, Кривбас забиває. Якби господарі відзначилися на початку другого тайму, це б стало логічним продовженням гри. Але наприкінці здавалося, що нічого вже не буде. Ще раз це виконання від Капича. Не вперше він забиває з 11-метрової позначки в поточному чемпіонаті. А забивав він і в поєдинку проти ФК Львів у березні. І забивав у ворота Ворскли. Загалом Рувайний холоднокровно грає. Слюбик чудово розібрався. І потім простріл. Понедільник м'яч перехопив, але ледь власні ворота не забив. А ось і фінальний свисток. 1-0. Кривбас перемагає. Забив з пенальті на 90-й хвилині Рефет Капич. Олексій Довгий.